Добрий день. З 20 липня починаю приймати замовлення на живці на пізньолітню окуліровку, на живці плодових. Замовлення приймаю по телефону і по вайберу. Каталог живців буде в опису під відео і в коментарях. Там табличка Excel. Значить, там перша колонка. Назва культури, там яблуня, груша, черешня, абрикос, ну і так далі, персик. Друга колонка — назва сорту. Далі у нас третя колонка — наявність. Там буде так або ні. Або, можливо, буде короткі, тонкі, ну щось буде написано, будете дивитися. Четверта колоночка — ціна на живець стандартний. Ну, стандартний живець стараюся я десь за 50 сантиметрів, можливо 60, як виходить. Якщо коротше 50, то ну, 2 там кидаю. 2 будуть живці. Ну і п'ята колонка. Там також вказано, чи плодило воно, чи плодоносило воно в мене, чи ні. Так або ні. Це в мене тут нектаринчик Супер Квін. Вже достигає. Вже чуть розмягчається. Тут принизові. Спека в нас була неймовірна. Сьогодні трохи похолодало. Це концетіна. Жирний нектарин. Сьогодні трошки похолодало. Ну, скажімо, мабуть, 32, 33 було. Ну, це теж не холодно. Ну, не 37-39. Це Royal Majestic. Це черешеньки. Ну, прирости де більші, де менші. Значить, замовлення приймаю телефон, Viber. Наявність все-таки уточняйте, тому що є там деякі сорта, вони, ну, їх дуже мало. Деяких дуже багато буває. Це грушка буде. Деяких дуже мало, деяких, ну, достатньо, скажімо. І щоб не було потім Непорозумінь. Треба буде оговарювати це все. Може бути десь, ну, по товщині там щось, ну, якісь проблеми, щось може десь я щось не вслідив по наявності, треба, щоб все уточняти. Замовили, я сказав так, ну і приблизно коли вислать. Кажіть чи пишіть. Ще Рубі Принц. Донат. Донат в цьому році щось в мене підгниває, як ніколи. Так, оце таке по живцям. Значить, висилатиму на нову пошту любі відділення, вантажні, почтові, на нову пошту. Оплата або на карту. Замовлені тоді, як будете робити, я вкажу номер карти, суму. Або наложений платіж. Мені різниці немає. Ну, оце і все. Таке відео. Замовляйте. Такі живчики. Це Бельмондо у нас. Ще зелений. Все. На цьому все. Замовляйте. Пишіть, телефонуйте. Якщо я трубку не беру, обов'язково передзвонюю. Миру і добра всім.